Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами проговоримо про таке, що ну дуже полюбляють діти та навіть дорослі. Спробуйте здогадатися, про що йдеться. З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його б з'їли по відру. Здогадалися, що це? Так, звісно, це морозиво, яке так полюбляє малеча. А скажіть, будь ласка, яке буває морозиво? Так, воно може бути солодке, смачне, холодне, кольорове, а за смаком може бути шоколадне, ванільне, полуничне, вершкове, ягідне. Ще воно улюблене, корисне, свіже. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо саме про морозиво. Перед вами буде зображення ріжка морозива, на якому є різні кульки. Подивіться, будь ласка, уважно, якого кольору кульки, та поміркуйте, який смак може мати та чи інша кулька. А допоможе вам зображення фруктів та ягід, які намальовані поруч. Давайте з вами спробуємо визначити разом. Які кульки на морозиві? Так, жовта, зелена та червона. Поміркуйте, яка на смак червона кулька? Що поруч намальовано червоного? Так, полунична кулька. Обираємо полуницю. А жовта, яка на смак, як ви гадаєте? Правильно, лимонна. А зелена? Так, зелена кулька яблучна. Далі розгляньте морозиво самі та скажіть, яке воно на смак.
Ось такими різноманітними на смак можуть бути улюблені ваші ласощі – морозиво, яке бажано вживати в теплу пору року або ж в теплі. Сподобалося вам грати? Я вам дякую за участь у грі. Бажаю вам гарного дня. До побачення! До наступної зустрічі!